По оперативній обстановці ворог продовжує атакувати наші населені пункти на півночі, намагається просунутися вглиб нашої фактично території. По Липецькому напрямку зайняти для нього стратегічну позицію щодо дамби, однак там наші воїни ворога стримують. Крім того, по Вовчанському напрямку так само ворог намагається окупувати, скажімо так, місто Вовчанськ, взяти його під контроль. Там наші воїни, так само наших військ, стримують подекуди, іде стрілецький бій. Значить, по всім абсолютно напрямкам ситуація з нашого боку є абсолютно контрольованою. Оскільки місто Вовчанськ фактично ворог почав знищувати, б'є і артилерію, і фактично танками, знаходитися там, ну не те, що не, ну, тобто небезпечно, а фактично неможливо. Ворог постійно намагається дійсно спробувати різні абсолютно тактики, застосовує різні маневри, звичайно, намагається взяти в напівоточення чи оточення, однак наші сили цьому протидіють. Так, тобто подекуди групі окремі виходили із східного напрямку, там навіть з, умовно кажучи, південного напрямку, однак одразу знищувалися нашими військами. Тому за Вовчанськ там стоїть наша лінія фронту, фактично, тобто ворога ми наразі стримуємо. Йде бій на півночі самого міста, так, там ідуть вуличні стрілецькі бої. Це фактично північ, ну, так би мовити, там окраїна міста. Значить, ворог обрав трохи іншу фактично тактику, аніж 24 лютого 2022 року. Так, він іде малими фактично групами, і зараз наше завдання стабілізувати дійсно лінію фронту, тому що йдуть там лісосмугами, посадками, кущами, всім, чим тільки то можливо. Значить, просувається невеликими групами по 2, по 3, там максимум 5 відповідно осіб. Після того формують певні вже такі більш серйозні, скажімо так, угруповання і вже там атакують позиції наших військ. Тому наші воїни зосереджені на тому, щоб виявляти відповідно ворога і знищувати його. По Вовчанському напрямку були намагання завести, тобто танки, однак вони наткнулися на ураження, і все це угрупування, скажімо так, було знищене майже, тобто повністю. Ті, хто залишилися цілі, вони просто втекли з нашої фактично території. Тому ворог зараз теж хоче закріпитися на нашій фактично території. Ось наше завдання наразі, відповідно, ну, тобто протидіяти цьому. Ворог б'є із артилерії, є у нього прикриття із, тобто, танків і все інше, однак враховуючи те, що відстань від кордону до лінії фронту, ну, скажімо так, до лінії, де ведуться активні бойові дії, досить незначна, да, тому він і може використовувати і каби, і артилерію, і танки із своєї, тобто, території. Якщо він там заїхав на 500 метрів або на кілометр вглиб нашої, тобто, території для відпрацювання по нашим фактично позиціям, да, після того там відповідно поїхав назад. Ми очікували дійсно певного розширення фронту по Золочівському напрямку так само і не, скажімо так, відступаємо від цієї позиції, що це можливий фактично сценарій. Однак, дійсно, аналізуючи позиції по всім абсолютно напрямкам, і по Вовчанському напрямку, і по Липецькому напрямку, ворог так дійсно, як зазначав в тому числі президент України, може посилювати свою присутність, свої війська на тому чи іншому напрямку, тому що все ж таки успіхів тих, на які він очікував, які він ставив собі за мету по певним, тобто, мовно кажучи, датам просування по певним напрямкам, таких цілей він не відповідно досягнув. Ми можемо розглядати декілька позицій. Перша позиція – це відтягування наших військ від фактично Східного фронту, так, це, знову ж таки, захоплення території Харківської там області, в тому числі і мета окупація міста Харкова. І всі ці позиції ми можемо розглядати як дійсно мета. Моя особиста думка – це те, що ворог намагається спробувати, да, і все, що йому вдасться тут зробити, це він, тобто, буде вважати за успіх. Однак, знову ж таки, спілкуючись з нашим військовим по цьому напрямку, да, ми вже знищили біля 1000 солдат окупаційних військ. Да, і сказати, щоб вони, тобто, досягли чогось, окрім фактично терору місцевого цивільного населення, да, і, знову ж таки, вбивств, тобто цивільного населення. Ну, сказати, що вони досягли стратегічних цілей, так, ну, відповідно, такого немає.
Потрібно розмежовувати завдання, які стояли перед адміністрацією, перед Міністерством там оборони тощо. Я мушу відповідати за адміністрацію, да, і ті завдання, які стояли перед нами, ми їх виконували, в тому числі вчасно. І на наших фактично позиціях наразі в тому числі знаходяться наші військові.